Так, товариство, мої вітання. На Wot Express опублікували скріншоти танку з наступного оновлення, який цілком можна буде назвати першим українським танком в грі. Так, фактично це клон звичайного польського премтанку восьмого рівня п'ятдесят Т П прототип. Однак на нього буде нанесено вбудований два ді стиль в вигляді піксельного камуфляжу в українських кольорах, а по лівому борту є велика декаль в вигляді тризубу, також напис «Курінний». Що цікаво, в описі вказано, що це три ді стиль, хоча ніякої три дешністю тут і не пахне. Фактично це звичайний два ді стиль, але чи так це важливо в даній ситуації? В описі також зазначено, що танк буде нагородою за участь у проєкті Wargaming United в підтримку українців, що постраждали від війни, з чого можна зробити висновок, що швидше за все танк буде в відкритій продажі, в преммагазині, а виручні кошти будуть направлені в підтримку українців, що власне постраждали від війни. Це от зараз не точно, але судячи з опису, я можу прийти тільки до такого висновку. Коли саме буде цей продаж та яка вартість танка, поки не зрозуміло. Надіюсь, ціна не буде кусатись і буде доступною і не перевищувати вартість того ж звичайного п'ятдесят Т П прототипу. Окрім танка, в українському стилі будуть також декалі, а саме тризуб, прапор України, рука зі стрічкою в національних кольорах, яка називається «Воля в кулаці», соняшник, а також пес доброї волі, очевидно, з відсилкою на пса патрона. Але й на цьому не все. Також буде камуфляж під назвою «Стійкий», знову ж таки в українських національних кольорах. Зазвичай не знімаю відео з новинами, але це якраз той випадок, про який хочеться розповісти. Приємна ініціатива від Wargaming. До речі, вся ця кастомізація виконана арт-командою з України. Хотів би також нагадати, що Wargaming вже не вперше участвує в благодійних ініціативах на користь України. Раніше вони вже донатили великі суми на користь Українського Червоного Хреста, а також на потреби постраждалих від знищення Каховської ГЕС. Щодо танку, то це хороший премтанк восьмого рівня. Не імба, звісно, але танк вище середнього, в десятку кращих важких танків восьмого рівня точно входить. В наявності висока альфа в чотириста сорок одиниць, не топова, але достойна броня і хороша динаміка, особливо, що стосується повертаємості на місці. В певному сенсі це аналог об'єкта два п'ять два У або захисника, але трошки кращий по гарматі, тобто по комфорту стрільби, але гірший по броні. В цілому